Короткий перебіг новин за сімсот вісімдесят четвертий день війни. сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. У Джанкої прилетіло по аеродрому. Цей військовий аеродром – головний логістичний хаб для російської армії, місце базування ударних вертольотів. Як повідомили місцеві жителі, одразу кілька гучних вибухів було чути близько чотирьох годин ранку, перший приблизно о третій годині сорок хвилин. Після цього, за словами очевидців, у районі аеродрому почалася пожежа. На Джанкойському аеродромі дислокується тридцять дев'ятий вертолітний полк двадцять сьомої змішаної авіаційної дивізії четвертого командування В П С та протиповітряна оборона Південного військового округу, три авіаційні ескадрилі, а російські паблік пишуть, причина пожежі на полі біля аеродрому невідома.
Недобрий ранок на Чернігівщині. Ворог завдав трьох ракетних ударів по майже центру міста. Є загиблі, цивільні, є багато поранених. І зараз працюють рятувальники, працюють наші медики, надають всю необхідну допомогу. Зараз створений вже штаб і буде надавати вся необхідна допомога. Вся детальна інформація згодом. Росія терорист. Терористи мають бути знищені.
Просто сжимай и все.
Просто откуси угол. Пускай, пускай, плавно, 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 плавно.
Есть.
Приподнять.
Вот там он где, вот видишь, где трещина? Вот там сантиметров.
Там, где Это за что там телефон?
А, а вот ты меня честь дал.
Ну как раз. Да, да, тянут уже.
В місті Чернігів внаслідок ракетного удару загинуло сімнадцять людей, з них дві людини померли в лікарні, та шістдесят постраждало, з них три дитини, три людини врятовано з-під завалів. Під завалами попередньо перебувають люди. Надано психологічну допомогу п'ятдесяти восьми людям.
Сьогодні на одній локації неподалік населеного пункту Новомиколаївка піротехніки зведеного піротехнічного загону за допомогою машини механічного розмінування здійснюють свої роботи на сільськогосподарських угіддях. За повідомленням місцевого населення, дана територія була всіяна протипіхотними мінами, які є вкрай небезпечними. Тому для того, щоб вберегти піротехніків, вберегти їхнє здоров'я та життя, було вирішено застосувати саме механічний спосіб розмінування. Цей спосіб є досить ефективний і безпечний для наших піротехніків.
Давайте, его надо уносить.
Я почав відстрілюватися, і я зрозумів, що відстрілююсь на позиції тільки я. Но потім уже, коли пройшовся по всій позиції, я зрозумів просто, що я сам на ній. І все. Я просто, в мене було, ну, я для себе оприділив в окопі три вогневих позиції, на яких я можу працювати, і розставив там винтовки. І просто я прибігав із зарядженими магазинами, вставляв і, ну, відпрацьовував два-три магазини і міняв позицію. Я сімнадцять на соску.
вісімнадцять, вісімнадцять, працюєте по одинадцять дріб три, одинадцять дріб три. Просимо активно попрацювати.
Плюс-плюс. Я переключаюсь із одиночного на очередя і просто очередями починаю вистрелювати магазин за магазином.
Боба, я секунд два на связь. Смотри, вісімнадцять, надо отработать по одинадцять три.
Плюс-плюс, занимаюсь.
Они тебе подскажут, покажут.
Міномети стріляють, А Г С, танчик викотився справа. Коротше, і чую виходи Р С З В, думаю, та по-любому десь по тилах, по евакуа... ну, по групах евакуації. І просто е, перший розрив града е, за тридцять шість, це шістдесят метрів від позиції моєї, на якій я був тоді. І я розумію, що гради будуть лягати далі і далі. Я просто так в окопі падаю, зжимаюся, і десь в п'яти метрах слідуючий розривається. То ощущення, таке чувство, наче з легких даже висмоктало воздух. Іменно таке фу.
Я йому великому питання. Ворог и быстрее, быстрее.
Ну, нормальний, коротше, такий двіж був тоді. Да. Є, є що вспомнити, нема що дітям розказати.
Потрібні нові сили.
Це Нетайлова, восьме квітня. А де Діма Сухов? Є такий? Це ви? Жінка просила передати, якщо ви не вийдете, вона вас знайде і надає по сраці.
Ну так забери, заберешь сейчас.
Да по жопе тебе так, чтоб ты... Все сідаємо, всі, хто влізе. Смотрите, как сейчас делаем. Я сейчас вывожу первую партию, возвращаюсь за вами.
Это чье?
Сидите, забирайте здесь, пожалуйста. Первый удар. Приеду, да.
Так, ребята, сейчас. Давайте с Богом. Главное выехать сейчас здесь. Так, є перша.
Зеленую сумку пусть заберет, скажет, тетя Света просила.
Давайте, если не забудем, бляха. Друга спроба заїхати в Нетайлово, забрати людей, які ще там залишилися.
Он уже полетел.
Это наш, не наш?
Да, наверное, не наш.
Сука, быстрее, ребята! Пиздец, блядь! Швидше, швидше, бляха, давайте! Да вот машина, блин. Інший двор, зараз збираємо людей. Бачите, тут теж все розкурочено. Якщо чесно, сикотно пиздец. Все, правильно, пускай забирає. Сідай! Ху, ребята. Давай, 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 давай. Вот же ж, блин, капуши. В ноги! Все. Їдемо, закривайте двері.
Господи, спаси и сохрани.
З Богом.
Господи, спаси и сохрани.
От же ж капуши, бляха.
Господи, спаси, суки прокляті, падли, по ком ви стріляєте, куди ви, блядь, стріляєте?
Вони просто стирають, просто стирають, сука.
Твари, блядь, не кажи. Суки, блядь.
Стирають напрочь.
Ненавижу, падла, ненавижу. Разве ж так можно, господи.
Всіх вивезли зараз в Карлівки. Частина людей залишається на Донеччині, інших я везу на Дніпро. Ось така евакуація з Нетайлова, Авдіївський напрямок, восьме квітня.
Плачь, привет, плачешь. Так, все, успокойтесь. Ну все на месте, все, вытянули, все, все живые, все хорошо. Все.
А ты что плачешь?
Дякуємо за перегляд. Бережіть себе.